Чи можливо годувати дитину, якщо у тебе є імплант?
Сказати, що лактація покращується, я б не став казати.
Чи потрібно змінювати імпланти?
Силікон позначається на певних імунних функціях.
Чи правда, що за гроші можна зробити будь-яку пластичну операцію, навіть якщо розумієш, що вона може принести більше шкоди, аніж користі?
Чомусь склалось таке враження чи стереотип, що пластична хірургія – це хірургія, яка не залишає рубців. Це неправда, це міф.
Давайте поговоримо ще про інтимну пластику.
Це потім спричиняє певні проблеми і фізіологічного характеру, і впливає на здоров'я.
Чоловіча пластична хірургія – найбільш розповсюджені операції тут.
Частіше всього звертаються з двома проблемами.
Як знайти свого пластичного хірурга?
З інших сайтів беруть фотографії, видають це за свої матеріали. А ще за рахунок фотошопа десь щось підрихтують і виставляють як рекламу, і супер.
Чи правда, що у нашій країні неможливо засудити лікаря, навіть якщо це призвело до смерті пацієнта або пацієнтки?
Судили, засуджували.
Ви розвінчуєте міфи, це неправда, це неправда. Ви не почуєте це на інших YouTube-каналах, тому слухаємо уважно.